Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми з вами знаходимося не в нашій звичній студії, а ось в такій локації, майже в польових умовах. І це все тому, що сьогоднішній наш гість – це наш земляк, власівчанин, воїн Збройних сил України Максим Полтавець. До речі, а ось і наш герой. Вітаю, Максим.
Вітаю, Олег.
Радий тебе бачити.
Навзаєм.
Як ти? Як твої справи? Чи надовго ти приїхав?
Все нормально. Приїхав лише на вихідні, побачити сім'ю, друзів.
На оці вихідні. Макс, для спілкування пропоную прийти в більш затишний куточок, якщо ти не проти.
Добре.
Да, до речі, дякую тобі величезне, що знайшов час для спілкування зі мною та нашими глядачами. Макс, цікаво, розкажи, будь ласка, свою історію, як ти потрапив до Збройних сил України.
Ну, війна мене застала, як і всіх, повномасштабна війна, тому що я рахую, що з 14 року йде війна, але повномасштабна застала мене саме тут, на Власівці, 24 лютого.
Ну, звісно. А як це було?
Ну, я був вдома, мене розбудила, вже прийшла мама, це було 6, там, початок шостої, по-моєму, щось таке. І сказала, там почалась війна, ну, звісно, одразу я зателефонував дружині, дружина була на роботі, вона в цей час вже виїхала.
Угу.
То довелося, я одразу поїхав за нею. Коли вже зібрав сім'ю вдома, трішки вже почав розуміти, що як, ну, наскільки це було можливо в той момент, по тій інформації, що було, зібрав рюкзак 24-го ввечері, у мене вже був він зібраний. І 25-го зранку я був у військкоматі.
Угу.
Приїхав я десь до 8.
Ти доброволцем.
Так, я приїхав до 8 години. Була величезна кількість людей. Я не пам'ятаю, але там я був там, навіть в той момент, коли я приїхав зранку, я був там 200 якийсь в черзі. Ну, було дуже багато хлопців, були замотивовані, всі були готові. І велика кількість людей вже приїхала з речами. Тобто вони вже...
Максим, окрім мотивації, таке відчуття, як страх було? Чи це була злоба?
Я не знаю, тоді в нас не було навіть якогось розуміння. Ми всі розуміли, що ми бачили, що на даний момент відбувається, і розуміли, що тут якось, не знаю, ну, страх він би, мені здається, він вже був би потім, можливо. А тут було якесь бажання все-таки, а коли ти потрапляєш і навколо тебе така кількість людей, і всі вони замотивовані, всі вони бажанням, то в тебе навіть, якщо в кого, можливо, там якісь страхи був, там, можливо, в мене був, я не пам'ятаю сам момент, там, що було, але воно все рівно було дике бажання, дикий патріотизм, велика кількість людей, приїжджали хлопці вже, ну, з бойовим досвідом, хто з 14 року, вони вже приїжджали одразу екіповані, одразу з речами, і в цей же момент вони В цей же момент вони вже відправлялись одразу в цей день.
Угу.
Тоді була така система, що потрібні були люди вже з бойовим досвідом, тому що навчати, ви самі розумієте, вже не було ні часу, ні можливостей.
Угу. Ну, звісно.
Тому ми були зараховані в резерв і одразу ж там, ну, буквально там побули там 5-6 годин, провели там інструктаж, і ми поїхали. 26-го я знову з'явився туди, ну, було бажання потрапити все-таки, я намагався якось довести те, що хочу. І вони бачили, що є, там бажаючих багато було, хлопці були різноманітні і досить і вмотивовані, і фізично, і морально.
Угу.
Ну, але все ж таки розуміння було, що прийняти всіх бажаючих на той момент армія не змогла. Проходив час, вже почався березень, ну, всі бачили новини, розуміли.
Угу.
Я намагався потрапити в Добробат, але на той момент, дуже відомий на той час Добробат, зараз він під Збройними силами знаходиться. Але в той момент весь Добробат, всі їхні осередки, ті, що знаходяться в Центральній Україні, вони приймали участь. Мені потрібно було їхати в Західну Україну, але так як я знаходився в військкоматі в Кременчуцькому, то, звісно, мене ніхто не відпустив. Тому я чекав, чекав, і 16 числа була президентом об'явлена друга волна хвиля мобілізації.
Угу. Угу.
І якраз я вже, по-моєму, 16-17 числа вже приїхав в військкомат, кажу, є друга хвиля мобілізації, кажу, знову хочу. Ну, в той момент я так зрозумів, що вже трішечки у нас нормалізувалося і заспокоїлись вже самі, ну, бойові дії були в розпалі, але трішечки вже і військкомати розуміли, як працювати, і військові частини. І я пройшов медичну комісію, і 23 березня 22 року я був зарахований до лав Національної гвардії України.
Угу.
Початок був невідомий, нас зібрали, у нас був підрозділ, ну, невеликий, скажімо, невелика кількість людей на той час, але всі хлопці прийшли добровільно, і ми вирушили в розташування своєї частини.
А де знаходилася, якщо це не секрет?
Ну, не секрет, це місто Полтава, сама частина.
Угу. Ясно. Макс, а як поставилися до твого рішення твої рідні, близькі, сім'я? Напевно ж, вони дуже сильно переживали.
Так, переживали і на даний момент переживають, але, ну, я вдячний мамі, татові, вони з розумінням, я одразу сказав мамі, і, до речі, я був дуже здивований, але вона поставилась з великим розумінням. Видно було її хвилювання, видно було все, але вона з розумінням. Тато теж, ми постійно спілкувались, він постійно давав якісь настанови, так як все-таки він і служив, і має більше досвіду. Але, ну, я вдячний їм за те, що вони до сьогоднішнього дня постійно мене розуміють, підтримують в кожному кроці.
Угу.
Макс, цікава твоя думка. Розкажи, будь ласка, як проходить один день воїна Збройних сил України? Ну, напевно, більшість українців думають, що це так. Прокинувся, туалет, душ, сніданок, а потім мочити русню. Потім це обід, короткий відпочинок і далі мочити русню. Потім вечеря, душ, розваги і відбій. Якось, ну, звісно, це жарт, ну, якось так.
Я зрозумів.
Чи, ну, я розумію, що, мабуть, це в суворих умовах по-іншому відбувається.
Ну, дивіться, тут питання в тому, що кожен військовий по-різному, і підрозділи, звісно, різні. Тому я там ссилатися не можу на всіх, але за себе, ну, можу відповісти, що стереотип, да, це, звісно, такий жартома, але це стереотип.
Угу.
Він на звичайний день, можливо, навіть схожий десь з тим, як у людей проходить робочий день. Там прокинулись, фізична підготовка. Перш за все, це підготовка.
Угу.
От, зрозумієте, цей типу стереотип, як мочити русню, там вперед, все, ця бравада, вона непогана з настроєм, але вона буває дуже лишньою.
Угу.
Підготовка, це самопідготовка, це фізична підготовка, підготовка підрозділів. Багато праці. Багато праці. Якщо ти розумієш, навіщо ти тут, якщо ти розумієш, що ти хочеш, і ти повинен розуміти, що це все-таки війна. Це незвичайна служба в мирний час, коли ти можеш просто там побігати, там пограти в футбол, там позайматися на турніках, і на цьому все закінчиться. Ні, це сама підготовка дуже велика. Велика кількість відсотків 70 залежить від того, як ти сам це сприймаєш, як ти готуєшся. Зачасту навіть вплоть до того, що дивимося якісь відео, зараз дуже велика кількість відео ці хлопці знімають, ти дивишся.
Відео мотиваційні чи.
Ні, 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 ні. Це по підготовці, по тактичній медицині, по тактиці, по пересуванню і так далі.
Ага, зрозумів. Угу.
Це дуже велика значення має. Тому звичайна підготовка, звичайно, є так само обід, так само сніданок, так само якісь трішки вільного часу, там, ну, але по факту вільний час там, він по максимуму зменшений. І так само закінчується день, вечеря, ну і я ж, максимум тренувань і підготовок. І командири підрозділів, ті, що займаються, ті, що дійсно зацікавлені, ну, основна частина там, і дуже відомі підрозділи є, не будемо їх називати, але і вони самі розповідають, що наша підготовка 95, там 90-95% всього часу воїна – це підготовка. Підготовка вночі, підготовка вдень. По максимуму потрібно людей підготувати для того, що це війна. І це твоє життя, насамперед твоє життя. Вже основний момент не просто виїхати і мочити русню, а повернутися. Тому що тебе чекають рідні, тебе чекають близькі. І чим довше ти проживеш, тим більше варіантів того, що перемогу принесеш ти. Просто виїхати туди З мотивацією мочити русню, ну, це неправильний шлях.
Я тебе зрозумів. До речі, про командирів, Максим.
Мотивація? Так.
А чи бували такі випадки, ситуації, коли там в тебе чи твоїх побратимів виникала необхідна підкреслю, необхідна солдатська ініціатива, яка не сприймалася належним чином командуванням? І чи були якісь конфлікти з цього приводу?
Ну, тут, скажімо так, тут є дві сторони медалі. Перша сторона медалі — це те, що ти знаходишся в війську. Військо є статут і є субординація. І так воно поставлено, що, до прикладу, є в тебе безпосереднє командування і так далі, звідки ти вже можеш намагатися щось. Ініціатива, розумієте, є у нас такий ще радянський теж стереотип, що ініціатива наказуєма.
Угу. Так.
Насправді це не так. І зараз багато дуже підрозділів, багато дуже хлопців і молодих командирів, вони намагаються це донести, що хлопці, від вас потрібна ініціатива. Так, є різні моменти, є різні командири, і у хлопців є різні історії. І зачасту стикаєшся з тим, що десь, можливо, бути якесь непорозуміння чи ще що. Але ініціатива, якщо вона правильна, якщо вона дійсно принесе якісь плюси тобі, підрозділу, в частності, то вона повинна ісходити в будь-якому випадку виходити від тебе. Тому були моменти, коли трішки не було непорозуміння, але це насправді не зрозуміло. Можливо, там і десь і наша ініціатива була трішки хибною. Це все ж питання від командира. Якщо командир тебе вміє чути, якщо командир вміє нормально з тобою спілкуватись і донести тобі свою правоту, і ти вмієш командиром, то це по факту є діалог. Тоді будь-яка ініціатива, ну, вона проходить на ура. Вона сприймається і так, є різні моменти, є багато, і ми бачили, і я не буду кривити душою, що ми бачили, да, там, по телевізору показують, що хлопці десь там непорозуміння з командирами, десь є якісь хибні моменти.
Зрозуміло. Ну, це добре, це дуже добре.
Є, це війна. Жодна війна не проходила гладко. Жодна війна. І багато моментів є. Ну, за себе я ж кажу, можу сказати, що у нас навіть є момент, коли сам командир каже: хлопці, проявляйте ініціативу. Якщо вам щось потрібно, якщо ви щось бачите, якщо ви хочете щось змінити, наприклад, там, в підготовці, ще підходьте, підходьте, ми будемо з вами розмовляти.
Угу.
І насправді воно дає свій результат.
Ну, це дуже чудово. Макс, цікава твоя думка. Який особисто для тебе є образ командира найавторитетнішим взірцем?
Ну, тут теж зрозуміло, що кожен воїн хотів би, щоб командир був там десь поблажливим, десь спокійним, десь.
Угу.
Але є і такий момент, що все-таки командир повинна бути дисципліна, повинна бути повага, і до цього теж трішки підводить суворість.
В моєму розумінні справжній командир — це той, як ми балакали, хто розуміє військових, хто спілкується з військовим. Є багато командирів, хлопці, які вже воюють не перший рік, і вони виросли з звичайних солдат до командирів своїх підрозділів. От ось є, наприклад, той же Да Вінчі, котрого ми всі знаємо, да?
Угу.
Хлопчина з 18 років, прийшовши на війну, в свої там 24-25 командував вже батальйоном і вів свій підрозділ. Взагалі командир батальйону не приймає участь в штурмових операціях, але він приймав. Тобто, і це той момент, коли за таким командиром хлопці підуть.
Підуть.
Так, зрозуміло, що це трішки там, можливо, хто скаже там із командирів, що це десь перебор, не перебор, це вже розуміння кожного. Але якщо командир вміє слухати, але якщо командир за своїх хлопців, за свій підрозділ обома руками, то, ну, це дуже відчувається. Відчувається людяність, відчувається, коли до тебе правильно, скажімо так, ну, командир відноситься, коли він тебе чує, коли він розуміє. Навіть якісь моменти у всіх у нас є, хоч там військові, не військові, є там сімейні моменти. У хлопців трапляються якісь, там, можливо, там треба потрапити додому, ще щось. І командири, є командири, які хлопочуть перед вищим командуванням, потрібно дати хлопчині 5 днів, тому що там щось трапилось вдома, нам ще якісь моменти. Це теж дуже гарно, тому що моральний дух підрозділу від командира залежить. І кожен командир розуміє, якщо моральний дух у нього в підрозділі, окрім мотивації самої, буде на висоті, то цей підрозділ дає результат. І кожен командир, який знаходиться в бойових діях зі своїм підрозділом, теж розуміє, що його життя залежить від підрозділу так само, як і кожного бійця.
Ну да.